Як українцям слід сприймати слова нового президента Чехії Петра Павела і чому нам дуже варто до них активно дослухатися? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я озвучу кілька дуже важливих акцентів. Власне, генерал Петр Павел, який став президентом Чехії, він є достатньо цікавою фігурою. Він, очевидно, не є промосковським. Чехія була складною державою, там велика кількість московських іммігрантів, там велика кількість московського бізнесу з одного боку, з іншого боку, там велика ненависть через в свій час радянські дії, військові дії проти тієї ж Чехії, проти так званої Празької весни, там і так далі. Це достатньо складний регіон. Прихід до влади Петра Павела – це насправді відхід від московської орбіти, відхід такий достатньо сильний. І там насправді така системна політика на рівні держави, на рівні інформації проводиться, ну, для того, щоб відсікти цей московський спадок, попри наявність великої кількості, скажімо так, людей з московським корінням чи вихідців з колишнього Радянського Союзу. Проте Петр Павел, він не є чеським націоналістом і його не варто сприймати як чеського націоналіста. Він в даному випадку зараз, особливо в контексті україно-московської війни, фактично став рупором умовного колективного Заходу і в першу чергу так званих транснаціоналів, які, власне, стоять за президентом США Джо Байденом. І саме тому, до його слів, нам дуже-дуже добре треба дослухатися, треба розуміти, що вони насправді означають. І тут я розберу три його фрази. Перша його фраза. Перемога України не повинна привести до розпаду Московії. Це дуже важлива фраза, тому що вона задає нам розуміння системи координат, в якій працює основна частина так званого колективного Заходу. Не всі, підкреслюю, не всі, а основна частина. Чому не всі? Тому що інтереси в умовних глобалістів і в Брита... великобританців, вони насправді розбігаються. І інтереси Великої Британії набагато ближче для нас, і вони є, власне, нашими такими більшими природними союзниками. Проте найбільшу допомогу нам надають Сполучені Штати Америки при владі, де зараз, власне, знаходяться представники транснаціоналів. І тому це треба розуміти. Їм потрібна така перемога України, в якій не відбудеться розвал Росії. Швидше за все, це перемога, зважаючи, якщо е, зібрати разом всі слова, вся ця інформаційна підготовка в ключових світових ЗМІ, яка була Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, Financial Times там і так далі. А, Повинні відбутися ще якісь певні військові дії і після того якась мирна угода. Нам транснаціонали надають озброєння, проте надають вони його дозовано. Якби в нас була достатня кількість озброєння, то наші Збройні Сили України, ну, насправді вже в багатьох місцях могли б вийти на кордони дуже давно. Чи це озброєння нам нададуть? Це запитання. І знову ж таки, якого рівня озброєння? Чи такого, що буде його достатньо, щоб вийти на кордони, чи ні? Але ключове, що ми маємо зрозуміти, розбіжність наших уявлень про українську перемогу і уявлень умовного колективного Заходу, чи там колективного Байдена, назвемо це так. Друга фраза Петра Павела, яку нам треба також дуже добре запам'ятати. Допомога західних країн буде зменшуватися. Це дуже важлива насправді фраза, і ви знаєте, якщо ми візьмемо західні еліти, чи ті, які зав'язані на транснаціоналів, чи національні еліти, які в себе в країнах насправді з тими ж транснаціоналами досить таки сильно змагаються, і одні, і другі насправді розуміють, добре розуміють природу української влади. І їхнє ставлення до Зеленського, попри певну інформаційну лінію, інформаційну лінію вони мусять тримати антимосковську. Але ті, хто розуміють, вони ж добре знають, слухай, хлопчик, ми тобі за півроку до війни тебе попереджали, що ти зробив? Просрав повністю всю підготовку до війни, і як наслідок мільйони біженців, сотні тисяч загиблих там і так далі. Е, рік часу вже йде війна. Що ти зробив зі своїм виробництвом? Що відбувається з Укроборонпромом? Ти Укроборонпром продаєш замість того, щоб його розвивати? І ще багато-багато різних запитань. І це все, до речі, попри те, що командувач Генерального штабу генерал Залужний і генерал Забродський в свій час в статті дуже чітко написали, що ми повинні готуватися до того, щоб основну частину своїх потреб забезпечувати самостійно. І насправді, якщо брати за сто відсотків, умовних сто відсотків просування України, можливе в цьому напрямку, щоб вийти на самозабезпечення, то ми забезпечили відсотків десять-дванадцять, не більше. Так мені сказали кілька знайомих високоповажних військових експертів. десять-дванадцять. І західні люди це розуміють. І тому вони наперед вже говорять. І причому в першу чергу, я думаю, що це навіть не до української влади звертання, а до українців. Типу, ви, ви що там? Ну, ми оцінили вашу жертовність, ми оцінили ваш героїзм, ми не очікували, що ви будете здатні зупинити орду в такій кількості настільки добре озброєну. Але як можна з такою ідіотичністю не бачити внутрішнього ворога, який за рік часу вже мав купу всього зробити? І ви, а ви не бачите, що він цього всього не зробив, і ви далі очікуєте, що ми вам постійно будемо щось надавати. Тут треба ще один важливий момент додати. Володимир Зеленський ходить з протягнутою рукою. Не зайняв чітку юридичну позицію, є Будапештський меморандум, і ви зобов'язані нам допомогти. Тому що сама вартість виробництва, виключно виробництва нашої ядерної зброї, складала сотні мільярдів доларів. Він цього не зробив. І тому юридичних аргументів він насправді не, не використав. І це було зроблено абсолютно свідомо. Ну і знову ж таки, треба розуміти, що а, там на фоні нашої верхівки там також відбувається така собі шизофренія. З одного боку, повністю знаходяться під глобалістами, якщо ми говоримо про Зеленський, з іншого боку, позиції Єрмака як сірого кардинала, як представника московської п'ятої колони. Ну, якийсь певний рівень, умовно кажучи, домовленостей, про які ми можемо тільки здогадуватися. Але ці слова Петра Павела, вони дуже важливі. Це дійсно тенденція на зменшення надання допомоги, вона буде відбуватися. І нам треба розуміти, що ми з цим будемо робити. Тому що в нас насправді катастрофічна ситуація в усіх сферах. І те, що багато одурених кричать там «Слава Зеленському», «О Боже, які відосики» і так далі. Коли почне зменшуватися допомога, ну, ми тоді дуже багато чого побачимо. І тоді оті всі слова, ота вся об'єктивний аналіз і критика, яку, до прикладу, я вживав вже фактично з перших місяців, вона для тих людей стане більш зрозумілою, якщо вони захочуть задуматися. І третя фраза, яку сказав Петр Павел, яка є дуже важлива для нас, для нашого усвідомлення. У вас буде тільки один шанс на контрнаступ. Тобто ми вам дамо стільки зброї, скільки ми вам дамо. На нашу думку, у вас буде достатньо озброєння на контрнаступ. Якщо він вам не вдасться, ну, то другого контрнаступу настільки масштабного вже не буде, бо допомоги ми вам не надамо. І це позиція не президента Чехії, це позиція транснаціоналів. Це треба розуміти. Ну і знову ж таки, найскладніше в цій всій ситуації нашому керівництву Збройних сил України. Не політичним щурам, а саме керівництву Збройних сил України, тому що потенціал нашого противника дуже високий. За масштабами, кількість м'яса, кількість озброєння, виробництво озброєння там і так далі. Та в них банально досі ще є там зброя і ракети, і боєприпаси, які вони вивезли в свій час з України через нашу різну продажну владу. <clears throat> І тут один шанс на контрнаступ. І оце зрозуміти, що цього достатньо, а чи достатньо вони надають? Та ж сама харківська операція, харківський контрнаступ, насправді достатньо неочікуваний був для багатьох, а його результативність вона взагалі майже для всіх була неочікувана. Як сказав один мій розумний, дуже розумний знайомий, Якби знали, що ми зможемо з такою допомогою досягнути таких результатів, то дали б там половину, не двадцять хаймерсів, а десять. Ну це, знаєте, напівжартома, напівсерйоз, але в кожному жарті є доля жарту. Повертаючись до фрази Петра Павела, нам це треба усвідомлювати. Нам треба розуміти, що навіть в певний спосіб нам насправді натякають на наявність внутрішнього ворога. Українці, як ви можете демонструвати такий героїзм, таку жертовність там і не бачити те, що всередині відбувається зрада, дерибан, мародерство, продається земля, надра, порти за, за цінами, зерно, яке вивозиться, насправді виявилось, що вивозиться там в шість, ну, від, орієнтовно в шість разів дешевше, ніж потім перепродається на світовому рівні. А гроші, основна частина, осідає в офшорах, із них навіть податки не сплачуються. А Україна, відповідно до а, класифікації видання The Economist, знаходиться за крок від голоду, є ризик голоду в Україні. Хто знає, чи затягнеться війна, чи не затягнеться, скільки буде засіяно, і ще багато-багато чого. Ми не можемо цього всього не бачити. Ті всі псевдоексперти, псевдожурналісти, псевдопатріоти, які акцентують увагу виключно на одному ворозі, вони насправді працюють на іншого ворога. Ми мусимо це усвідомлювати. Я думаю, що це відео є дуже важливе, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.